Сенсаційну заяву уже після відкриття стадіону зробив депутат Львівської обласної ради Тарас Козак. У ефірі програми «Прямим текстом» обранець заявив, що голова обласної адміністрації Михайло Цимбалюк просив його привести на стадіон своїх людей, які б сиділи тихо, та ще й дати немалі гроші.
Проведеться якась нарада. Дякую вам за що кожен має займатися своєю роботою. І я їм хочу побажати всім, щоб ми знали, скільки створили спільно.
За це голова обласної адміністрації Михайло Цимбалюк, за словами депутата, начебто натякав на сприяння у політичній кар'єрі.
Мене запросив до себе Михайло Михайлович і запропонував, щоб я привіз вісімсот, як то кажеться, чи то рахувати вболівальників, чи то рахувати глядачів на відкриття арени Львів. Але одна умова була, це щоб ці люди не свистіли, і я ще мав заплатити мільйон гривень. Мені зробили пропозицію, якої я не мав відмовитися, але я відмовився. Розумієте, ще мені було сказано, що це був тест як майбутньому кандидату в депутати до Верховної Ради. Він вже передає моїм знайомим, моїм друзям, що Козак ніколи не буде, ну, депутатом Верховної Ради.
Екс-депутат обласної ради, політик Олег Канівець телефоном також підтвердив, гроші у нього теж просили.
Дійсно, в мене була зустріч з Михайлом Михайловичем по його проханню. Я, чесно кажучи, я був здивований, що до мене звернулися. Тому мені була просто пропозиція допомогти у відкритті стадіону. Взамін спонсорства все-таки мені пропонувалося сприяння, сприяння у майбутній можливій парламентській кампанії як людині, яка проявляє активність на окрузі.
Як повідомили джерела ЗІКу, таку пропозицію отримали кілька депутатів та бізнесменів Львівщини і відмовилися від неї не усі. Начебто таким чином на проведення церемонії відкриття стадіону обласна влада зібрала вісім мільйонів гривень. Куди пішли ці гроші? Оплатою за квитки така сума фізично бути не може. вісімсот квитків, які пропонували депутату Тарасу Козакові, максимально могли б коштувати триста двадцять тисяч гривень, а не мільйон. Адже ціна їх у вільному продажі була триста п'ятдесят — чотириста гривень. Але дев'яносто відсотків усіх квитків на церемонію відкриття Львів-арени були безкоштовні і продажу не підлягали. Тож, ймовірно, за зібрані гроші з депутатів оплатили виступ американської зірки Анастейші. Досі ніхто не відповів на запитання, скільки ж коштувало привезти заокеанську зірку, яку у Львові так і не зрозуміли. І на третій пісні її виступу глядачі починали розходитися. В інтернеті справді згадується, що саме за один мільйон доларів, тобто вісім мільйонів гривень, Анастейша уже давала приватний концерт. Однак, як пояснили нам експерти, які попросили не називати їхніх імен, виступ Анастейші для Львова міг обійтися насправді удвічі дешевше.
Присутнє телебачення чи- чи не присутнє телебачення, скільки для неї це, ну, тобто якщо там є десь висвітлення і показується для народу, да, для них це реклама. Значить, це буде дешевше, може дешевше коштувати.
Голова обласної адміністрації Михайло Цимбалюк журналістам ЗІКу наразі не прокоментував заяви депутатів.
Я тут по дорозі на Київ. Приїду, тоді будемо розбирати. Не знаю, ну, мабуть, п'ятниця.
Натомість, як повідомляє одна з інтернет-агенцій, голова обласної адміністрації заперечив факт вимагання грошей у бізнесменів.
Раджу усім, хто так заявляє, звертатися у правоохоронні органи. Мені здається, що хтось зарано вже стартував у депутати Верховної Ради. Хочу сказати, що в нас на Галичині завжди так було, що чим більше критикуєш владу, тим більше тебе полюблять виборці.
Як би там не було, а гучні заяви, які зробили депутат обласної ради та політик, природньо мали б викликати відповідну реакцію у прокуратури. Або ж за фактом зловживання посадовим становищем, або ж за фактом наклепу. Оксана Мартинович, Максим Гнип, Огляд дня, телеканал ЗІК.